Так, всім привіт. Ми далі продовжуємо грати на Pz Kw один в рамках підвищення ефективності танку. На даний момент ми граємо в глибокій ночі. Зараз по моєму часу близько чотирьох утра, тому рандом буде дуже цікавий і дуже довгий, мабуть. Тому якщо буде заходити більше, ніж дві-три хвилини, то я перейду на Е У два. Ботики, ботики. Завжди з нами, ботики. Хлопці, ну я все розумію, ну вже пройшов цілий день. Костя. Знову тут. Хлопці, це точно не стрім снайпер? Бо мені здається, що це реально так.
Ех, Костя, куди ти поїхав? Зараз тут якраз на цьому напрямку продавимо, тоді розвернемось і будемо дефати базу. Бо її потрібно буде дефати. Ну, що тут взагалі хтось буде? А, ні, будуть. От і нарешті пробив. Так, все. Один танк ми знесли, тепер маємо право просто поїхати захищати базу. Ось тільки перевіримо, чи А двадцять цією дорогою не поїхав. Ні. Мені головне, щоб АТшка залишилася там, а Волверайн залишився живий. Хоча б на якийсь певний час. Мені він дуже потрібен. Я їх знесу. Це просто питання часу. Для мене немає важкості знести якусь там Excelsior чи цей, чи Т п'ятдесят. Головне, щоб отут не всралось. Бо на два фронти я воювати не хочу.
Ще ж у мене немає розуміння, де Т шістдесят сім з оверрайном у них в команді. Я розумію, що десь Excelsior з Т п'ятдесят або їдуть ще досі, або десь заникались. Угу. Через центр полізуть. Ну там АТшка, вони їй нічого не зроблять. Вона їх знесе. Поки що не зрозуміло, де знаходиться Excelsior. А так це перемога. Я просто зараз вкачу, винесу їх там, вони мене навіть пробити не зможуть.
Просто знесіть йому кабіну. Тому Ексельсеру. Я до нього прямувати не буду все рівно. Це ж все ж таки бот. Перемога. Непоганий бій. Хоча можна було б і більше, однак карта дуже велика. Ну, поки що тримаємось. Та чи не помітив скільки. А, вже двадцять відсотків. Це щоб ви розуміли, ще багато. У мене боїв буде. Що ми знову Костіка побачимо? Костік бачу, мені вже четвертий чи третій раз з'являється і в різні дні взагалі. Я ще зрозумів, що вчора це, ну, на минулому цих записах, однак навіть тут один, один, один. Так, дивимося, шукаємо Костік. Я Костіка немає ночі. Ого, скільки ботів. <laughs> По шість штук. Три гравця. Три гравця, то все боти. Дякую за такий рандом. Дякую. <laughs> Ладно, шучу.
Ні, їм треба посилювати цих ботів. Не знаю як насамперед. Ну, дивіться, наприклад, ці боти грають доволі таки погано. А от боти, які грають в цьому, ну як я, в забороненій зоні, там вони налаштували їх дуже добре. Тому потрібно більше так цілковито переносити їх звідти сюди. Однак і гилити забагато так. Щі не, не потрібно. Вистачить і наполовину. Це у нас Чурчіл, Excelsior, Квас, З М З. Excelsior на верхній позиції. Квас. Так, а що по танках? У мене зліва, мабуть, максимум Черчилль перший, Черчилль третій і М сім. Мені вистачить швидкострільності, щоб знести ці, цих машин. Так що, думаю, все в порядку. О, тут ще й стоковий. О, твій братішка виїхав.
Ось так ми й настріляли. Ні, ну якщо В Г зробили такий спосіб фарму статистики, то чому б ним не користуватися? Мені без різниці, в якому я рандомі граю, чи в мене повноцінний рандом з гравцями, чи я просто граю проти ботів. Я в будь-якому випадку відіграю нормально. Да, прибийте його просто. Щоб воно не настрелювало. Ну, а я попаду? О, спасибі. Спасибі. Не знаю, куди ти там пробив. І де ти там той палубак знайшов. Ну, спасибі. Остався лише Серега. Сергій. Я вже, мабуть, до нього не встигну. Хоча він щось таке творить. А ні, добив. Куди там мене можна було побити так, щоб підпалити, я не знаю. Я наче під ромб стояв. Там навіть голда не бере. Погнали далі. Ну, десь бере, ми беремо приблизно два відсотки. Ну, це доволі таки погано, так як ви ж бачили, що я на початку запису по цій машині показував, що в рейтингу зараз не грають на цій машині взагалі ніхто.
Лише один чоловік. А і то він там грав мінімально. Тобто баланс відмітки тут взагалі буде по мені цей ставитись. Тому мені буде важче брати відмітку. Знайшли бій. М шість, Тігр, М чотири А три, Басотто. Чесно сказати, дуже погано мені буде грати проти них, так як М шість велика альфа, Тігра теж. Також КВ першого зазвичай буде фугаска. Тут можливий важкий бій. Ну, головне, що в них немає Л Т, який буде прокатувати ось тут для мого засвіту. Можливо, і С Т поїде, хто його знає. Угу. Тигра тут немає. А М шість не виникає проблем. Звісно, у нього... Ой-ой. Все ж таки тут є якийсь світляк. А, в нього не фугаска.
Блін, ви його прикриваєте, я... Він нас рознесе зараз. Зупиніться прикривати цю машину. Він зараз КВ другого винесе. Він це розуміє, кого йому виносити. М шість не тут. Отже, тут лише М чотири А три. Там дерева повалені. Він, мабуть, з лівої сторони стоїть. У нас команда жорстка, я, мабуть, тут не сильно не, не стріляю. Опа, Басотто стоїть. Ну, вони всі потікали, лише один Басотто на цій стороні. Хоча ті не виграють проти М шість тігра. А я не виграю проти Басотто, якщо він в кущі виїде, а він туди ж виїхав. Блін, вони дуже класно зробили. Мені потрібно їхати вперед якомога швидше. Ну, звісно, мене рознесуть вони. Це ж шості рівні.
Ну да. Мою броню скриють голдою, як цей. Як баночку. Все, і КВ два відлітає. Де чи бачимо, де хоні. Це ботинок. Накидаємо йому. Ну, у мене бій більш такий важкий. Їм більше піче цей пощастило. Особливо ворожій команді М шість ігри, вони там настріляли, мабуть, більше, чим три тисячі урону і басут. А я так, п'ятсот. А, ні, ну дві тисячі, ну да. А басут то тисяча. Так, що тут у нас по запису? Ага. Можна на цьому завершувати. Дякую за увагу. Чекайте наступне відео.